Вітаю вас, діти! Послухайте уважно вірш та назвіть хатніх помічників, про яких розповідається у ньому. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі предмети, що ми перелічили у віршику, можна назвати одним словом – електроприлади. Колись у давнину людина нічого не знала про електрику та не було ніяких електроприладів. Але ж люди і прали собі одяг, і готували їжу, прибирали житло, шили одяг. Пограємо у гру «Що чим стало». Поміркуйте, які старі предмети замінили сучасні електроприлади та оберіть правильну відповідь. Віник, миска, голка, піч, свічка. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!